Всім Ultralight! Друзі, сьогодні у мене на невеличкому огляді нова піраміда від компанії LITEWAY PYRAOMM DUO TARP Ultra T N T. Я вже з нею ходив в похід, дві ночівлі у мене було під нею. Хочу поділитися з вами враженнями, які у мене є від цієї піраміди, плюси, мінуси. Е, можливо, забігає наперед, для тих, хто хоче писати, що це дуже дорого. Дійсно, це не дешево. І я спочатку хоч не хотів, можливо, робити навіть ніякого огляду на цю піраміду, бо вона дійсно не дешева. А потім, друзі, я вирішив подивитися це під іншим кутом. Піраміди компанії LITEWAY продаються не тільки в Європі, але й в Японії, наприклад. І японці замовляють лише е, все спорядження, яке може зробити LITEWAY, наприклад, із Dyneema або вже із Ультри. І якщо в Японії е, деякі туристи знають, що таке LITEWAY, і, і піраміди LITEWAY продаються в Японії, а, наприклад, в Україні не всі знають, що таке LITEWAY. Тому чому б не зробити огляд, навіть якщо ця піраміда достатньо дорога. Хоча, якщо буде запит на дешево дороге легкохідство, я можу записати окреме відео і порозмовляти на тему, наприклад, ціни, цін на ультралайт. Розміри піраміди два сімдесят два на сто шістдесят чотири та висота від ста тридцяти сантиметрів. Має два входи, фурнітура Y K K AquaGuard. Як ви розумієте, ця піраміда на двох, але це ми зараз перевіримо і побачимо, чи дійсно там місця вистачить на двох. Щоправда, я сьогодні не брав два каремати чомусь, взяв тільки один, але це, я думаю, буде видно, чи там помістяться взагалі дві особи, тому що я ночував і якби ще мені поклали одного збоку, <laughs> то мені було б дуже некомфортно. Ну що ж, друзі, давайте зараз встановимо її та побачимо, що буде. Як в PYRAOMM Max в останньому огляді від LITEWAY, так і зараз, так і для всіх пірамід головне встановити правильно чотири кути, щоб вийшов якомога кращий прямокутник, щоб піраміда була правильною, <laughs> коли встановлена, і вам було зручніше та краще е, відпочивати. Друзі, є декілька встановлень пірамід. Як можна на одну палицю встановлювати, е, трішки змістивши її в бік, І якщо ви один, то, то дійсно це, це буде, це буде вам вистачати. Якщо ви вдвох, то краще встановити на ось такий е, коннектор, соєдинитель, з'єднувач, е, який дасть вам більш комфорту, якщо ви вдвох по цієї піраміди, тому що ви можете встановити піраміду е, ось так. Тобто палиця буде якомога далі до входу. Давайте зараз спробуємо це встановити та побачимо, що з цього вийде. Так, про цей коннектор хотів сказати, це алюмінієвий, а, і він дуже-дуже старий, ще від а, пірамід а, легковеса такі були. У LITEWAY зараз є подібне різних довжин а, з карбону. Я роблю так, що я майже, майже до кінця виставляю палиці, витягаю палиці. Ну і пам'ятаємо, що ось так, якщо ви на одну палицю встановлюєте, встановлювати ось так не дуже добре. Взагалі не добре, бо може прорвати. Таке вже було. Ну і це все. Можемо для краси зробити ось так. Угу. Ну і взагалі вже можна, можна <laughs> кластися, кластися це та відпочивати. Зараз ми це зробимо, але я е, дуже гарно ось тут е, провітрювання, але я люблю, щоб було трішки все ж таки більш цього провітрювання. Тому це зараз встановлено на таких мінімалках, бо вона доходить місцями майже там до землі, і це також від трави може бути непотрібний там конденсат. Але є такі випадки, коли встановлюється повністю до землі, коли не дуже добрі погодні умови. Але можна її все ж таки приподняти, припідняти, і я, е, я роблю власне так, хоча я не часто відпочиваю під такими пірамідами. Піднімемо трішки піраміду згодом, а зараз хочу напомпувати е, килимок і спробувати лягти е, <laughs> під нею та показати, скільки там місця і чи буде вистачить його для людей сто вісімдесят п'ять. Хоча, <laughs> хоча LITEWAY попереджує, що такі піраміди до ста вісімдесяти п'яти сантиметрів е, Для людини більш буде, якщо вище, то буде не дуже зручно та комфортно. Зараз спробую напомпувати килимок, спальник покласти та лягти, побачити, скільки буде цього місця. Друзі, я встановив, хочу, щоб поки що ви е, з віддалення на це побачили, а потім, а потім я е, візьму камеру та засниму, скільки є місця, чи достаю, достає моя голова та ноги до, до кінця піраміди. Як ви бачите, так я е, достаю майже тут, але як буде вітер, то буду доставати. Ногами також достаю. Е, але я забув і зараз спробую зробити відтяжки тут і побачимо, наскільки це допоможе. Якщо ось так, то звичайно, що відразу стає краще. Стає краще і... Е, але все одно мені здається, що е, хоча, хоча, ну, я нібито зараз не достаю. Можливо, там он трішки в ногах, ні. Ні. Якщо ось так ліг лягти, то я не достаю. Але я зараз тут один. І щоб експеримент був хоча б якось там трішки, <laughs> трішки е, вдалим, треба, зараз я все закрию, ми заліземо з вами під піраміду і тоді побачимо, я трішки е, зроблю місце на двох і побачимо, як комфортно мені буде. Запрошую зараз вас з собою під піраміду, побачимо, чи дійсно там вистачить цього місця для двох.
Зараз підставлю трішки під палицю каремат, спальник, заліземо, щоб був, щоб був <laughs> експеримент більш якось там вдалим. Понятно, що це не практика, що вдвох е, ночувати, але так також буде приблизно видно. Ну що ж, друзі, ось так приблизно це було, буде вдвох. І що відбувається? Ну, якщо казати чисто юридично, я не дотакаю, не доторкаюся до, до тенту, але в практиці буде інакше, я буду перевертатись, я, скоріш за все, буду все ж таки торкати, що у нас з ногами. З ногами у нас також не все е, добре, бо я доторкаюся, хоча тут, е, хоча ту від-, ту відтяжку я відтягнув, хоча може трішки більш можна. Але все одно, якщо навіть я відтягну її е, дуже-дуже так добре натягну, то ногами все одно майже буду касатися або трішки все ж таки буду е, доторкатися. Якщо одному бути, то звісно буде все ок. Я думаю, що од-, якщо одному бути, бо я ночував один, в принципі, все було норм. Хоча, хоча я, <laughs> коли ночував сам, як я вже і казав, я піднімав її більш там на двадцять п'ять десь сантиметрів я робив її вищою. Хоча і зараз, якщо хтось вдвох буде під нею е, знаходитися, то піднімати її трішки більше та і все. А якщо ви взагалі будете йти з москітною сіткою, то, е, то піраміду спокійно можна піднімати, бо вітер, вітер не буде, не буде вас турбувати, тому що там дно буде вам допомагати, і вітер не буде, е, не знаю, в спину вам задувати. Підсумовуючи цю розмову про місце, е, вдвох тут реально. Якщо ви менш ста вісімдесяти сантиметрів, то буде більш ще комфортніше. Якщо ви один, то буде комфортно навіть і сто вісімдесят п'ять. Якщо ви вдвох по сто вісімдесят п'ять і сто десять кілограмів, не буде комфортно. Та, але можливо. Просто вам тоді треба бути, буде підняти піраміду вище. Е, чесно кажучи, Не бачу проблему підняти її вище. Взагалі. Бо під тентом, як хтось спить, спить під тентом, наприклад, для нього взагалі це буде незрозуміло, чому її нельзя, не можна підняти. Тобто ви її піднімаєте, якщо навіть буде злива, вона до вас не, ніяк не зайде і не намочить вас. Так, якщо буде вітер, от як трішки зараз, то може, звісно, піддувати. Але якщо ви з москітною сіткою, то не дуже розумію, чому це вас має турбувати. Якщо ви вдвох йдете, у вас для цієї піраміди мають бути невеликі наплічники, тому що <laughs> у вас це має бути або ваш наплічник має бути у вас під головою, в ногах, ну, можливо, ось тут, поміж палицею та входом, можливо, десь ось там в кутах, але це точно не має бути наплічник там шістдесят, сімдесят, навіть п'ятдесят літрів, мабуть. Ну, якщо один, то так, але якщо два наплічника по п'ятдесят, шістдесят, сімдесят літрів, то, напевно, буде некомфортно розкладати всі ці речі. Але якщо хоче хтось таку піраміду або подібні піраміди, то, звичайно, напевно, він не має наплічника в шістдесят літрів і більше. Друзі, мене, <laughs> мене тішить ось ця верхівка. Чому? Тому що вона дуже міцна, ви того, напевно, не побачите. Я відчуваю різницю от поміж цим та цим, що вона тут е, дуже зроблена якісно. І якщо, мені так <laughs> здається, якщо навіть ви острієм палиці поставите, вона може витримати. Бо були вже прецеденти, і у мене є ця піраміда, яка палиця, яку пробила наскрізь, та там зараз дуже багато силікону. Мені здається, що там декілька слоїв самої Ultra T N T та Ultra сто. Ultra сто це роблять наплічники з Ultra сто. Та ця тканина, маю на увазі Ultra сто, є підсилювачем всіх кутів та де є відтяжки, зроблена власне з Ultra сто. Звичайні плюси тканини такої те, що якщо ви колись ночували під силіконкою якоюсь, так, я вже забув, як це, <laughs> як це відбувається, відбувалося, але раніше, перший, наприклад, мій перший тент, хоча він був, був такий досить великий, а потім були і менше, і коли ти е, спиш вночі, Прокида... Відкриваєш очі, а він на тобі лежить, тому що він, е, його постійно треба було підтягувати. Звичайно, зараз є і тканини, які не потрібно підтягувати, і, власне, ультра або дайніма. Це одна із таких тканин, яку не треба підтягувати, і якщо ви е, встановили її, то вона вже такою і буде. Я не знаю, казати про це чи ні, але є тут два, е, два е, провітрювання, отверстия під провітрювання. Якщо чесно, я не завжди розумію, на що вона, якщо знизу і так все провітрюється. Але вона, воно є. Можливо, зроблено для цього, якщо ви взагалі на мінімалках будете, але навіть якщо на мінімалках у вас е, тамбур условний буде, буде робити як, працювати як провітрювання. Ну, але можливо, щоб був сквозняк. <laughs> Зараз хочу розповісти таку невеличку історію компанії. Мої взаємоді... взаємовідносини з тією компанією були е, перші вже, я не пам'ятаю скільки років, але добрячі роки вже у мене була ось така піраміда, та, якщо знайду, та ось такий тент. І мені було, я був дуже, дуже злий, тому що тент, він тік. <laughs> Він постійно, коли йшов дощ, він постійно капав і ось <laughs> сюди капав. Бо, бо він був зроблений якось так, і посередку майже цього тенту була така, таке місце, <laughs> де збиралася вода, і він капав. Також була така ж проблема, подібна проблема була з пірамідою. Вони тоді були, ну, жахливі були. Жахливі були, тому що, мені здається, також не була витримана е, діагональ е, пірамід, і встановлення пірамід було трішки жахливе. Але, друзі, це було дуже давно, і зараз, зараз встановлювати, наприклад, піраміду або тент, ну, це, це приємно. Піраміду точно це дуже приємно, тому що, тому що ти втикнув чотири кілочки і вставив палицю, все. І тобі, якщо ти <laughs> втикнув те чотири кілочки правильно і зробив прямокутник, ти можеш взагалі не думати, як вона встане, бо піраміда буде, напевно, міцною, міцно стояти та буде рівною. Друзі, можливо, <laughs> можливо, хтось зараз скаже, що я сильно нахвали, нахвалюю Компанію LITEWAY. Можливо і так, але мені подобаються їхні продукти, те, що вони роблять. Не все, не все мені потрібно. Ось так. Мені, наприклад, не потрібна ця піраміда. Звичайно, якщо у мене буде така піраміда, я не відмовлюся від неї. Я з нею, ну, можливо, десь там і пішов би, піду, але не, не точно, але це не точно. Але користуються ними люди, діти, які ходять зі мною в походи, і для них, і для них це, вони цього не розуміють, наскільки вони йдуть вперед, і наскільки вони з першого походу дуже-дуже близько до легкохідства. З першого походу. А хтось навіть якби входить в цю <laughs> категорію <laughs> з першого походу. А зараз, друзі, на закінчення, давайте я все ж таки зроблю вищу піраміду і побачимо, скільки чи набагато більш місця буде під нею. У нас, звичайно, стало більше місця, але <laughs> в такий спосіб ми не зможемо встановлювати піраміду. Можна спробувати встановити трішки, трішки інакше. Просто, наприклад, палицю встановити, встановити ось так. Хоча, о, ось так встановити посередині, встановити палицю, е, і тоді все буде ок. Що робити, якщо у вас, наприклад, є москітна сітка, і як встановити тоді, щоб не пробило е, москітну сітку, щоб не пробило дно москітної сітки? Е, звичайно, можна знайти колпачок, але <laughs> на палицю, але, наприклад, у мене його ніколи не можу знайти, тому що ну, він є, коли палиця нова, нова, а потім, потім вже немає. Ще один вихід з цієї ситуації. Вже бачили на PYRAOMM Max з'єднувачі, <laughs> такі з'єднувачі вже для самих палиць, що можна зробити ось так. І, з'єднавши ті палиці, отримати міцну одну палицю, майже, ну, якої довжини ви захочете для цієї, наприклад, піраміди. І тоді ця палиця буде стояти посередині, можливо, навіть, навіть якщо ви вдвох, це і краще, бо відділяє <laughs> кімнату, розділяє кімнату на двох. Друзі, це, мабуть, все, що я хотів розповісти. Можливо, не все розповів. Якщо що, пишіть про це в коментарях. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.